Вітання з Харківщини. Працюємо зараз в Слобожанській громаді. Знаходимось в селищі Лиман. Це Лиманський старостинський округ з головою громади Дмитром Миколайовичем, з старостою, з нашими депутатами. Ось команда стоїть. І директор школи тут, і в нас і керівник ФАПу, да? Ні? Ви ні? Інженер, ага. Да, і перше, ну, поспілкувались на предмет того, що чи допомогли минулого разу вирішити питання, які були в Слобожанській громаді. Тоді ми, нагадаю, привозили генератори в школи, да, які були місцями незламності. Сьогодні вони будуть доречними дуже. Да. І тоді Дмитро Миколайович піднімав питання, щоб допомогли з коштами на проектно-кошторисну документацію, да, і з обладнанням бомбосховища взагалі в школі, якого не було. Там питання в тому, що його взагалі не було, не підвалу, нічого, треба дуже великі кошти на це. Я звернувся тоді до міністра Кубракова, і я так розумію, є реакція, да, Дмитро Миколайович?
Так, реакція є. До нас одразу ж були запити щодо допомоги, і наразі у нас є гроші на створення ПКД для будівництва нового сховища. Дуже дякуємо за допомогу. Це і обласна адміністрація звернула на це увагу, і ми відпрацювали це, і зараз вже в процесі створення ПКД.
Та, такі зустрічі дають можливість просто звернути увагу дійсно центрального рівня на проблеми маленьких громад, старостинських округів. І, до речі, вже одне з питань по відсутності дров та стан доріг і відсутність транспорту в Харківській області піднімав на годині запитань до уряду, Верховній Раді, до прем'єр-міністра. Саме проблеми старостинських маленьких округів. Тут така сама є проблема. Ми попрацювали вже в самому Слобожанському, видали людям гуманітарну допомогу і поїхали зараз по старостинських округах. Проблема є дорога з сполученням на Чугуїв, також в жахливому стані. Будемо також писати звернення. Транспорт, перевізник місцевий герой, тому що він по цим ямам їздить, все ж таки возить людей. На прохання голови громади, голова громади йому зобов'язаний <laughs> тепер допомагати. Да. Які ще є прохання? Да, що ми вирішили у взаємодії? Є проблема, звичайно, в кожну громаду звертаються військовослужбовці за допомогою. Не всі голови громад, вірніше, всі голови громад відповідально ставляться до своїх посадових обов'язків, і є певні ризики, коли не завжди вони могли витрачати бюджетні кошти. Да, а так як ми постійно з нашими головами громад на контакті, я знаю точно, що Чорнобай у нас пан Олег, голова Пісочинської громади, активно використовує цю можливість допомагати. Да, ми зв'язали одного голову з другим головою, вони поділилися, обмінялися досвідом, і сьогодні депутати Слобожанської ради ініціюють питання на сесії, да, щоб прийняти.
Прийняти нову програму по виділенню коштів. У нас була така практика виділяти кошти, але це було субвенціонно. Зараз ми готуємось на наступній сесії прийняти програму та вже закупати саме те, що потрібно для наших військових, та передавати. Це набагато зменшить час допомоги, і ми дуже вдячні за допомогу як досвід. Зараз будемо використовувати.
Да, ну, було питання, тому що ми могли потім запитати, чому, не, скажімо так, використання коштів не передбачене там статтею, але хто сьогодні звинуватить голову, що він допомагає військовим, да, дронами або автомобілями, тобто, ну, в цьому немає питання, тим більше, що якщо затвердять вони на сесії цю програму, то це буде вже офіційно і правильно. Питання, яке ще ми тут...
Ну, ми ставили питання щодо співпраці з нашим основним підприємством Зміївської ТЕС та передачі нам деяких об'єктів для використання і забезпечення життєдіяльності Слобожанського. Також було звернення до керівництва міністерства та Центренерго для того, щоб вирішити це питання. Ми також дуже-дуже сподіваємось на позитивний відгук цього питання.
Да, відправили звернення, відеозвернення разом з головою записали до заступника міністра енергетики Сафарова Фаріда, а також на голову комітету профільного Верховної Ради відправлю. Будемо чекати допомоги. Це питання, я думаю, вирішиться. В громаді потрібно десь використовувати приміщення, скажімо так. Да, і тут ще є ситуація, тут є ФАП, дуже, дуже гарний ФАП в Лимані, і люди користуються ним, ми заходили, тільки що дивилися, але є одна проблема, що така гарна громада, Слобожанське, це маленький Харків такий, Лиман тут поруч такий, да, спутник, великий населений пункт.
Велика селище.
А є один сімейний лікар, який просто зашивається, да, тому що в нього вже перевиконаний план по пацієнтах і потрібні ще лікарі. Умови суперські, умови тут побачили зараз. І хочемо звернутися до випускників медичного університету нашого харківського. І я запропонував голові громади і старості, щоб проїхав на випуск або перед випуском попрацював, зробив презентацію. Дивіться, тут такі гарні умови. Громада зробила квартиру навіть для того, хто тут буде працювати. Да? Це такі от гарні умови для майбутнього лікаря, який приїде сюди Лікувати людей. Кухня. Тут, ну, реально дуже круті умови. Дмитро Миколайович, дякую вам за такі умови для майбутніх лікарів, але треба ж знайти тепер.
Так, ми працюємо з і департаментом обласним та з керівництвом наших вузів для того, щоб ми така обратна зустріч і зв'язь була, зв'язок був. Ми запрошуємо до нас молодих спеціалістів. Ми все зробимо для того, щоб вам дати старт роботи в нашій громаді. Це може бути житло, це може бути оплата вашого навчання. Готові до співпраці. Нам дуже потрібні лікарі для того, щоб наша медицина була на рівні і відповідала нашим населеним пунктам та відповідала побажанням наших мешканців.
Шановні випускники медичних вузів, звертаємося ще раз до вас. Вам точно треба відпрацьовувати в сільській місцевості, а тут, ну, супер, супер умови, не гірше, ніж в Харкові, тому запрошуємо сюди, в Слобожанську громаду. А ми працюємо далі, поїхав в наступний старостинський округ. Разом до перемоги і слава Україні!